Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Іринка Дніпро. Всім бажаю гарного настрою. Сьогодні ходила на базарець та по магазинах. Взагалі пішла сьогодні за полуницею, а набрала квітів. Так що дивіться. У людей ромашечки квітнуть, які гарненькі. І ірис. І веселі ребята. Це мама їх так називає. Оце йду по дорозі.
Пошли, Іра, може.
Там квіти одні, тут квіти інші. Троянда чайна розквітла. Гляньте, яка краса. А це на тому місці, де у людей воно невеста квітла. Зараз тут чайна троянда також. Гляньте. Краса. Гляньте, яке у нас гарне м'ясо продається.
А красиво?
Гарненьке, і ціна недорога. Дивіться, яка смакота. М-м.
А оце що за кусочок м'якоті? Це з чого?
Ну це ладно, це, це таке.
Зад... Задня?
Це у нас
Оце задня?
Это лопатка.
сире м'ясо.
А, лопатка, да?
Подивіться, ось який зельце, Андрюха.
Лопатка тоже
Клас. А яке, Андрюха, ж ти руки суєш? А яке, а яке...
красивая.
М'ясо вообще. У Андрія саме вкусне м'ясо, до речі.
Мы, б- мы брали несколько раз, очень вкусно.
Все, ложи вже, хватить показувати.
Сочне таке. Хватить дражниться.
А ну чекай. Ребрышко. Так, я вже ребрышко собі взяла. Сьогодні буде шашличок. А сало? А сало? А, в тобі і солене є сало? Смакота.
Ось солене.
Вот такое запакованное.
О, солене даже запаковане є.
В рассоле.
Бачите, яка смакота. Та!
Есть шикарная тушенка.
Тушоночка.
Тушонка даже есть. Да? Все.
Ой, тушон... А почем тушонка, Андрій?
сто пятьдесят такая. Есть
Ага.
Ота баночка маленька.
сухой посол специи.
Маленька сто п'ятдесят?
Класс.
А.
Класс.
Та мені кажется, сто п'ятдесят це дороговато.
Так.
сто п'ятдесят.
Гляньте, яка краса.
Що ж обличчя мількає на відео.
Ну да, да.
Да я
Красота, яка тут у людей продається. Ой, а це сурфінія теж, да, така гарненька.
Ось красиво, така темна, темна.
Вона не ампельна. Вона от кустом, вона буде хорошо в напольному вазоні. Ну я, я вже бачу.
А, да? А в нас это, у нас э, вазон такий стоїть. І стоячі такі у нас із камня у дворі зроблені.
Красота. Да, оце ж ходимо, бачите, знімаємо.
А в мене їх пару.
А це, а це теж сурфінія, да?
У мене є вишньова дома на ничці жовта. Це порозгрібали в першу чергу.
Так що, бачите, отак от і глядачів зустрічаємо.
У вас дуже гарно. Мені так сподобалось, в дворі так гарно.
А, гарненько.
А, в дворі?
Ну, стараюся, а що зробити?
Та, ну, я знаю.
Щоб було гарненько в дворі.
Є гарніше, звісно, у людей, ну.
Зайшли в А Т Б, а в А Т Б такі чашечки продаються. А, шістдесят чотири дев'яносто, ну скільки вона коштує.
Продав, ну.
Який гарний.
Так.
Красота. Все, мама купила так.
Це скільки? сто п'ятдесят?
Такі Зайшли в новий магазин, у нас відкрився магазин, називається «Рукавичка».
Глянь, яка сковородка класна оце, да?
Невеличка така. А ручка там, да?
Ось ручка прикріпляється яка.
Ага. І сковородки є, і каструлі є, і що тут тільки немає.
Глянь, і ось эти, диви, які эти.
Гляньте, яка красота. О, це класний сотейник. Ну, у нас же ж тут три їх просто.
Та в нас є, да. Ні, в нас там от одна ручка відлетіла. А кастрюлька, диви, яка.
А ось, о, глянь, для млинців сковородочка.
Ну, це дуже здорова, Іра, якби поменше.
Ну, у мене єсть.
Ну, якби менша, маленька така, то класно було б.
У мене єсть. Да, такі, знаєте, сковородочки непогані такі. З кришечкою.
А ось набор кастрюль.
А я ось, а ось о каструлі, глянь, які.
Да.
Ну, мені не нравиться такі, мені нравиться такий, як у мене набор. У мене такий набор каструль.
А, такий, да.
Угу. А оце всяке оце розрисоване, це вже мені не подобається.
Іра, ось цього непоганий теж наборчик.
Ну і сіренький теж непоганий.
Є, бачиш, закаточні. О, ось у них ось таке є, бачиш? О, не треба їй в ето їхати. В Епіцентр.
Епіцентр.
Диви.
Угу.
Тут ось такі є.
Багато чого. А це нам підсказали, каже, ви прийдіть в кінець в магазинів, там відкрився новий магазин, називається «Рукавичка».
Рукави. Да.
І ми оце зайшли сюди, гляньте, і одіяло є, і подушки, і одіяло, і що тільки немає. Заколочки, сундучки для прикрас, гаманці, сумочки, навіть косметика є. Дитячі іграшки є. Бачите, який у нас гарний магазин відкрився, а я й не знала. Ви, дівчата, не підсказали. Косметика.
І шампуні. Навіть пазли є дитячі. Та й не тільки дитячі, я дивлюся, для дорослих також є.
Диви, така жовта.
Навіть ігри є.
Ось м'ячик вона підняла. О, бери.
Може, лялі купити один м'ячик?
Вона його прогризе.
А він тоненький, да?
Да.
О, мочалки, кстати. Ну, це маленький, я люблю великі мочалки. А, я люблю такі ось. Щоб взяв у руки і знаєш, що ти його тримаєш. О, мам! А ну візьми скрибок, бо в нас там вже такий нещасний.
Де?
Ось сьо.
А я не пам'ятаю, отакий брав? Ні, отакий є те саме, отакий він ржавіє.
Перчатки є, да? Нет, не такий, отакий ось візьми, да. Що музика тут грає? І мочалки, наверное, візьми ще.
Ось цю мочалку.
Ні, це маленька, а тут здорова. Ні.
Дякую. Таке, да?
Все.
Ой, шва... Диви, який швабра вона, Іра.
Навіть нижня білизна є.
Глянь. Яка швабра? Вона згинається ось це, мабуть.
Ну да. Ні, не згинається, вона не піднімається.
Та згинається ось, диви. Ось о, нажимаєш, і вона згинається.
А, да?
Угу. По-моєму, згинається.
Які класні дощечки для піци. Навіть з ножиком уже. Навіть з рецептом. А скільки судочків. Це в мене мама любить судочки.
Ось для сипучих класно. Для сипучих.
Ні, мені нравляться ті скляні. Мені такі подобаються.
А мені ні. А це керамічне.
Просто в скляних видно, що там в тебе стоїть такий.
Оце?
Да. Мені такі подобаються.
Дуже класно.
сто дев'яносто вісім гривень одна штучка.
Кувшини є. Бокали є.
Іра, ну бокали вже розбилися.
Да.
триста гривень такі.
Ну, у нас такі є, тільки у нас здорові.
Ну, все здоров'я внизу ж.
Ні, у нас глибокі здорові.
Та ні, ось такі самі.
Це дитячі. Такий у нас відкрився магазинчик.
А ось для борщика, для этого набор, бачиш, який?
Угу.
Наборчик, да?
Так, ну що, йдемо на касу.
Насипала я, да? Ага.
Милуватися не можу. Як оце проходить мимо квітів і не помилуватись і вам не показати. Це у нас біля постсовєту такі квіти ростуть. Ірис. Ой, машина їде. Гарний ірис такий. Красавчик. І дощ пустився. У мене садова мебель на вулиці з подушками. Пішли бігом додому. І ось також, бачите, красунчики. Так, я вже вдома. Гляньте, яку мама красоту купила. От їй захотілося оцю. Е, значить, ціна, яка її сто п'ятдесят гривень. От, і вона каже, яка у нас там є? Я кажу, та у нас же ж рожева, ця калібрахоа, потім біленька. Ну і мамі захотілося таку сурфінію. Ой, я не знаю, я така людина, що мимо квітів просто я пройти не можу. Так що зараз покажу, що я купила іще. Сурфінія яка гарненька. Так, а це вже я купила отакі квіточки. І ви знаєте, у кого я їх купила? У своїх глядачів, у глядачів свого каналу. Іду собі така по базарцю в пошуках полуниці, бо ходила я за полуницею. От. Ну, дивлюсь, там деякі квіти продають, там розсаду продають. Чую, кричать: Іра, ви блогер? Кажу, так, блогер. А я ваша глядачка. І ось так от зустрілися і купила у своїх глядачів квіти. Гарні. Зараз також буду саджати, висаджувати в горщики. Оце також калібрахоа, бачите? Вона трошки інакша, але також гарна.
Ось така красота. Ой, приходить сезон літа, точніше весни, потім літа. І все. І Іра не може, щоб у неї не росли квіти. Я дуже люблю квіти різні. І така краса. Хто мене тут вдома чекав? Лялюся, ти мене чекала? Моя миленька дівчинка, що ти це? Та поїздила вже по дивану, вже все. Іспортила свою прическу. Да, вона, бачите, як вона робить? Отак вона робить. Отак вона кайфує. Отак. Витребеньки. Льолік. Ляля, я не бачу твоєї голови. Все. Все. Тепер ти як ото електронік, Ляль. Пушистий електронік. Так, ладненько. Пішла Іра маринувати шашличок. Сьогодні також хочемо зробити шашличок та посидіти ввечері. Сьогодні должні гості прийти. Гость один. Посидимо, відпочинемо. Ляля, глянь тепер на мене, Люсь. Глянь на мене. Ляля. Гляньте. <laughs> Все. Пушистик. Зайшла до себе на клумбу. Бачите, сьогодні е, плетиста троянда більше розквітла. Ви знаєте, йшла по дорозі і чайна троянда. В деяких містах вже вона відцвіла, а в деяких містах тільки-тільки починає. Так оце і в мене, бачите. Тут усе повна квітка, а тут тільки-тільки починає. А ця краса була кремова. Чого вона стала в мене жовта, я взагалі не розумію, як таке може бути. Була така, знаєте, більш світла вона. В цьому році вона вирішила бути жовтою. Як гарно. Птахи співають. Правда, дощик накрапає. Вам чути, що птахи співають? Так, ну що, мене видно, м'ясо видно. Сьогодні купила таке класне м'ясо. От гляньте, реберця. Зараз пахне свіжиною, зараз замариную. От, і так, маринад який в мене? У мене простий маринад. Що телефон тікає кудись від мене? Маринад у мене простий. Сіль, перець, цибуля, часник сухий і лавровий лист. І шашлик тоді виходить просто бомбезний. Інколи мариную в соусі, там, ну, мені хочеться просто зараз отак от.
Зробити такий сухий маринадик. Так, все, маринуємо. Ляль, ти прийшла на этот, на запах м'яса, так? Ну що, шашличок я замаринувала. Ви знаєте, в мене вже починається істеричний сміх. Пустився дощ. Занесла з садової мебелі подушки. Занесла. Буквально п'ять хвилин, напевно, побув той дощ. Все, я вже сонце на вулиці вже виносю. Кажу мамі, я так замахаюся за ціле літо таскати ці подушки тудим-сюдим з цієї садової мебелі. Ну, ви знаєте, не хочеться, щоб воно ж мокло просто і пропадало, і цвіло, і так далі, і тому подобне. Поэтому будемо носитися, а що робити? Хочемо, щоб було все гарно. М? Що це Петька сьогодні розспівався? Так, хочемо, щоб було все гарно, треба трудитися. Зараз розкладу подушки. От. О, починається кіпіш сидить. Все, на цьому я відео своє завершую. От. Чекайте наступне відео. Наступне відео буде не за горами. Скоро. Зараз піду саджати квіти, так що в мене сьогодні роботка є. Все, до наступного відео. Чао!